Всім інверторний привіт. ALCA POWER. До мене такий потрапляв вже. Ну, саме ось такої фірми, але такий на 3 кВт. А ось це малючок. Я вам скажу, такий вагомий малючок. Правда, там щось калатає. Так. USB. Десь один запобіжничок згорений. Давайте ми його вже не будемо ставити. Всі решта запчастини у нас всередині. Що тут у нас? Другий запобіжник. Ось такий конденсатор. Подивіться, як тут виконаний захист. Ось така штучка у нас є. Давайте ми її спробуємо забрати. Зажим такий ніби. Бачите? Є. І забираємо цю штучку. Ізолятор. Далі в нас такі ізолятори. Забираємо їх також. Є. І RF 730. Та ну ви подивіться, і феритові кілечки є. А що ще треба? Імпульсна USB-шечка. 22 на 400. Тут у нас що було? 3300 на 16. Так. 7500. І зараз допоміжне очко. Що там у нас? 7500. Так, а по входу в нас СЕМ 8008.
Вау! Вихід цілий! Це ж просто супер! А ось вхід ні. Я так зрозумів, щось типу 75N08. Але досить цікаво, дали з хорошим запасом. Бо 75N08 вони ставляться в 24-вольтних інверторах. Ну, це непоганий запас. Непоганий. Підключив живлення. Подивимося, чи є якесь життя на платці. О! Є! 35 кГц. Давайте подивимось. Ось тут. Є. Супер. Просто супер. Давайте будемо паяти все. Транзистори знайшов ось такі в нас. Не знаю. Слабенько там щось видно. FHP 80N08. Ну, скоріш всього, Китай по ціні. Так, перевіряв їх. Ой. Бачимо ємність 8 з копійками нанофарад. А в даташиті в нас що в нас? 4,7. Ну, це таке. Ставимо і дивимось. Дамо між ними пасточку. Зовсім трішки.
З платою закінчив. Якщо все буде добре, тільки треба буде відмити трішки. І зараз спробуємо ввімкнути. Так, окулярчики обов'язково. Дивитися ж я хочу. Ну, 3, 2, 1. Є. Тут у нас світить лампочка сороківочка. Добре. Єдине, що в нас вентилятор чомусь не ввімкнувся. Але він... Ага, так, правильно. Він по температурі. Зараз ми його перевіримо трішечки. Ось так на нього подуємо легенько. Нічого собі, він мав вже вимикнутися. Можливо, це і є причиною виходу з ладу. Все. Не працює в нас охолодження. Так, щось тут намагаюсь розібратись, в чому справа. Тут система яка? У нас при ввімкненні вентилятор запускається, ну, стандартно. Але при нагріві нічого не відбувається. Тут ось роз'єм вентилятора, тобто в нас є 12 вольт одразу при включенні, а запускається воно шляхом подачі корпусу на роз'єм вентилятора. Тобто через ось тут є транзистор S8050, здається, NPN. NPN. Ось тут, ну, транзистор закритий. Ми ось тут в момент увімкнення Ну, там він бувало навіть до 2 вольт скакає, транзистор на секундочку відкривається і вентилятор ніби запускається. От, а далі все. Ну, от ми зараз. Я спочатку думав, може, щось транзистор, але ніби як коли йому трішечки дати позитивчику. От він пішов крутитися. Тобто в нас сигнал не приходить з платки. Невеличкий відступ. Я сьогодні їхав біля базару. Ну як, я там постійно їжджу, але час від часу, ну, в основному по суботах, заїжджаю на нашу мікробарахолочку таку, блошиний ринок. І там дуже полюбляю копошитися в всяких платах. І що ж я сьогодні там нарив? Ну, на мій погляд, найцікавіша штука — це еміфільтр ось такий. Гляньте. Delta Electronics. На мій погляд, досить цікавий. Потім, ну, це якби не зовсім плата цікава, хоча я її просто взяв заради ось цього трансформатора, двополярне живлення плюс-мінус 12 вольт. Але тут також, будь ласка, ось омронівські релюшки 16 амперні. Чим погані? В господарстві згодиться. І ось ця плата цікава. Блок живлення. Повністю Panasonic зборка. Гляньте, навіть на цих конденсаторах все Panasonic. Panasonic. Один цей електроліт 68 на 400 Panasonic. Чого коштує? Гляньте. Просто фантастика. Просто фантастика. Гляньте всі ці. Ага, чорненька Ельна. Ельна, RGX серія. А ці Panasonic золотисті. А це все Ельна.
Ну просто супер. Просто супер. Я задоволений. А знаєте, скільки я за це все відвалив? По 40 гривень. 40, 40 і 40. А такий еміфільтр десь мене я зустрічав в інтернеті. Ціни там такі досить непогані на них, я скажу. Ну, окей. До речі, про ту барахолочку. В минулому році, а може й не в минулому, я купив там за 80 гривень. Гляньте, яку переноску Z-Pass. За 80 гривень. Ось там. Ай, тут може не буде видно. От там значок Z-Pass. Ну це просто козирні подовжувачі. Просто козирні з такими кріпленнями. Це не мій колгосп, це штатне кріплення. От я її просто прикрутив до столу. Гляньте, алюміній. 80 гривень. Оця колодка. Там ще був такий шнур з нею. Гляньте, який товстезний шнур. Але просто була обкушена вилка, мабуть, англійська була, або ще щось таке. Ну, це так, про нашу барахолочку. Я її дуже полюбляю. So, what we have? Зараз я спробую, купив запчастинки. Звичайно ж, такої бульки не знайшлось термістора. Ну, я взяв ось такий на 100 Ом. Зараз спробуємо, яка буде поведінка його. Ну, а також клемнички. Ой. Дуємо на наш термістор. 100-омний. Ну, він вже мав вмикнутися. Він вже мав вмикнутися. <clears throat> Де там такі температури? Ну? Ну? Ясно. <clears throat> Закінчив я з цими махінаціями. Що я тут напаяв? Взяв замість цього термістора, дав 120 Ом опір, щоб оця платка не хвилювалась там по захисту. Потім той транзистор, через який корпус комутувався, я його забрав, перекинув перемичку. Ось тут на цьому місці стояла перемичка, я її впаяв сюди, перемкнув колектор-емітер, а сюди поставив опір 22 Ома. І тепер кулер крутиться не на максималках, а так більш приємніше звучить, скажімо так. Працює. Зараз включу на максимум. Ось так він працював. Ось так через 22 Ома. Мені здається, нормально. Так, миємося і ставимо ото. Ну, накінець-то. Вмили трошечки плату. Все. Зажимчики на місці. Давайте підзберемо це все.
Зібрав. Тепер давайте його підключимо і щось поміряємо, дамо навантаження. Тестер, осцилограф і 100 Вт навантаження. Ось тут в мене висить лампочка. Запустимо. Є. Так, тепер 200 Вт зараз буде. Секундочку, я перекручу лампу. Тест на 200 Вт. Пуск. Є 200 Вт. 50 Гц. Давайте 300 Вт дамо йому. У мене тут ще одна збоку настольна лампочка є. Так. Зараз я ще її увімкну. Так. Ой, тут же багато всього. Зараз я підімкну, мабуть, ще ваттметр, секунду. Ось так я тут розташував його. 300 Вт. Старт.
Ну, майже. Це в нас каже, що акумулятором вже все. У мене ж тут такі. Ну, все. Можете мене привітати ще з одним невигідним ремонтом. Можете мене закидати тапками. ALCA Power. Все. Всім дякую за увагу, всім па-па. О, все.